Судячи з усього, Петро Олексійович захворів на зеленовірус, і він почав видавати в інтерв'ю Deutsche Welle якийсь бред. Давайте послухаємо, що він тут сказав.
Ukraine is desperately short of ammunition, but also of fighting men. Some two hundred thousand of fighting age are here in Germany. Ukraine is considering no longer issuing them papers here. What is your expectation of Germany in that regard?
Those who has an opportunity to return back should return. Those who make a decision that uh, they will avoid that, I doubt that any action from Ukraine and from German side can be efficient. But my strong recommendation for this person, man who here and who refused to go back to Ukraine, please stop financing that. And this money immediately switch to the armed forces of Ukraine. For that money, we need not only air defense, because it's impossible to win the war, impossible to win the war without only with air defense, but with the Taurus. Taurus, this is the uh, very powerful arguments for Russia. Stop attacking our
Ну, судячи з усього, Петра Олексійовича випустили з України тільки, тільки ради того, щоб він сказав цю фразу, що «Stop financing Ukrainian men». Але що я хочу сказати, ну, не, не Петру Олексійовичу, не мені, не вам, не Володимиру Олександровичу казати німцям або казати європейцям, куди дівати свої гроші. От вони хочуть їх давати українським чоловікам, які там біженці від війни. Вони їх дають українським чоловікам. Вони не хочуть давати, вони не будуть давати. Але в мене більше питання до Німеччини. От, наприклад, є, я ну, українських чоловіків розбив там на три категорії, якщо дуже просто. Перша категорія – це ті, що планують жити в Україні і хочуть жити в Україні. Вони в основному зараз в Україні або повертаються в Україну, вступають в лави З С У, там йдуть до Т Ц К або просто працюють і так далі. З цим все зрозуміло. Є друга категорія українців, які виїхали там до війни, під час війни, легально, нелегально, і вони зробили внутрішньо, психологічно свій цивілізаційний вибір. Вони приїхали до Німеччини, вони більше ніколи не планують повертатися в Україну. І зазвичай ці чоловіки, вони працюють вже в Німеччині, вони освоїли мову, ну скільки потрібно, щоб почати працювати в Німеччині. Вже пройшло там майже два з половиною роки війни, скоро вже третій рік закінчиться. Якщо чоловік там здоровий, адекватний, переїхав до Німеччини і зробив свій вибір не повертатися ніколи в Україну, то я думаю, це потрібно бути ну, повним дебілом, щоб не вивчити мову і не знайти якусь роботу, і вже не відмовитись від цих а, грошей, які а, платили біженцям. Це другий а, тип. Є ще третій тип чоловіків, це знову таки здорові чоловіки, які поїхали там незрозуміло як, або легально, нелегально, до війни, під час війни, і зараз отримують виплати від а, Німеччини ці, а, за біженців, і планують повертатися в Україну. Тому в мене от питання до Німеччини з приводу цих третього типу людей, третього типу чоловіків. А, а нахіра ви платите цим людям гроші? От є якийсь українець, який там здоровий чоловік, там придатний до служби і так далі. І він не хоче жити в вашій країні. Він приїхав в Німеччину просто, щоб потусуватись і коли закінчиться війна, повернутися в Україну. Так, ну, от і, і реально питання до Німеччини. Я розумію, ну, першу категорію, приїхав там хтось, якийсь там чоловік, він потусив в Німеччині там два-три місяці, йому платили якісь ці гроші за біженців, і він повернувся далі, пішов там піднімати економіку України, працює, він патріот, планує жити далі в Україну. З, друге, з другою категорією також все ясно. Приїхала якась людина, приїхав якийсь чоловік, хоче жити в Німеччині, там, одружитися в Німеччині, нарожати дітей, продовжувати жити в Німеччині, йому потрібна допомога, він там півроку, рік пожив за ці біженські гроші, вивчив мову і вже зараз працює. Також адекватна позиція, я також цю позицію розумію. А позицію чоловіків, які приїхали просто попаразитувати в Німеччині, поотримувати ці гроші за, типа, біженські гроші, щоб поїхати в Україну, от навіть не з точки зору того, що каже Порошенко або зелена влада, а з точки зору Німеччини, нахріна їх спонсорувати? Нахріна платити гроші якимось чувакам, які навіть не планують залишатися жити в твоїй країні? Ну хай вони вже їдуть, і я впевнений, що якщо, ну як каже Порошенко, якщо ну, реально просто перестати їм платити <laughs> гроші, вони просто поїдуть назад. Ну тому що вони і живуть, мабуть, в Німеччині лише заради тих грошей. Але а, якщо бути, ну, взагалі дуже-дуже об'єктивним, я думаю, таких людей дуже мало. Я думаю, що більшість чоловіків, які знаходяться зараз в Німеччині, вони зробили свій цивілізаційний вибір. А, хтось з них вчить мову, комусь потрібна якась допомога, але якщо ти отримуєш біженські гроші, я не знаю, більше ніж рік, то я думаю, от для Німеччини, для Німеччини навряд чи ця людина буде якоюсь допомогою або якоюсь потрібною, корисною людиною в суспільстві, якщо за, за цілий рік або більше ніж за рік людина не може вивчити німецьку мову, там на якомусь рівні знайти якусь роботу для того, щоб себе забезпечувати. Я хз, я б на місці Німеччини просто переставав давати ці виплати, тому що ти як держава, ти повинен відбирати найкращих.